Від ворожих обстрілів страждає прикордонне село Єліне Сновської громади. Цього разу снаряди влучили у житлову забудову на околиці села. Через займання згоріли будинки та сараї тих людей, які нещодавно евакуювалися. На щастя, обійшлося без жертв.
За наслідком обстрілу сталася пожежа, в результаті якої знищено два житлових будинки і два господарських приміщення. Силами рятувальників, а саме восьмої державної пожежно-рятувальної частини другого загону, пожежа була повністю локалізована, вогонь відбито ще від двох житлових об'єктів.
Наразі в селі залишилося двадцять два жителі, переважно похилого віку. Їм пропонували евакуюватися, але вони всі відмовляються, кажуть у Сновській громаді. Попри небезпеку, в село возять продукти, є медпрацівниця.
Місцевий підприємець там є, який забезпечує продуктами харчування. У селі фельдшер є. Вона за-, залишалася теж ще там до останнього в числі тих, хто не, не виявив бажання із центру первинної медичної допомоги. Ріднівка, Клюси, це теж там два, два не-, невеликі села, мало жителів залишилося, але поряд бувають теж там із селом обстріли.
першого лютого під час обстрілу у Єліному загинуло четверо місцевих жителів. Снаряд потрапив у погріб, де були люди. Усім, хто хоче евакуюватися з прикордонних сіл, наразі підготовлено місця для проживання.